Привіт! Ви на каналі АгроПравда, і зараз ми знаходимося на стенді компанії New Holland у Ганновері на виставці Agritechnica-2023. І компанія New Holland представила дуже потужну інноваційну експозицію, про яку нам сьогодні розповість Олександр Суханов, менеджер з маркетингу New Holland.
Привіт усім!
Добрий день.
Вітаю вас на каналі. Ну, буквально пару слів про наш стенд сьогодні. Як і завжди, компанія New Holland представляє один із найбільших стендів на виставці в плані виробника самохідної причіпної техніки. Ну і сьогодні у нас, звичайно, 11, який завоював золоту медаль. Хочу сказати, до речі, що це єдина медаль золота на виставці Agritechnica-2023. В чому ж його фішка, в чому його відмінності? Це в тому, що в ньому, по-перше, оновлений двигун із новою системою управління, який нам видає 775 кінських сил. Зараз це найпотужніший комбайн у світі, ну і, звичайно ж, більший по продуктивності, найбільший по розміру бункера і так далі. Комбайн, звичайно, замахнувся на досягнення нових висот. І думаю, всі ви знаєте, що комбайн CR 1090 від New Holland, він є чинним рекордсменом книги рекордів Гіннеса, тобто він досі рекорд, який він встановив у 2014 році, а це майже 800 тонн пшениці за 8 робочих годин, його ще не побито. Але я думаю, цей комбайн, який ми сьогодні бачимо на виставці, він поб'є і цей рекорд, тобто ми самі поб'ємо свій рекорд. Ще можу декілька слів сказати про цей комбайн. От зараз на ньому навішана жатка шириною 15 метрів стрічкова. Це не є максимумом для нього. Максимальна рекомендована жатка, ширина її 18 метрів, тобто 60 футів, навіть трошки більше ніж 17 метрів. Комбайн, ви бачите, виконаний в золотому кольорі, саме тому, що він завоював цю єдину медаль на цьогорічній виставці. Ну а серійний комбайн, який вже буде випускатися з 2025 року, він буде мати наш звичайний жовтий колір, як і всі наші зернозбиральні, кормозбиральні комбайни, тобто ви його зможете вже побачити у звичайному жовтому кольорі. Цей дизайн, який ви бачите, це є новий дизайн для нашої зернозбиральної техніки. Якщо подивитися на боковини, лінію Natural Flow, тобто це є натуральний потік будь-чого в природі, і наша техніка, вона вся, скажімо так, налаштована і розроблена для того, щоб повторювати цей натуральний потік маси, натуральний потік, ну, будь-чого, з чим пов'язана і з чим стикається наша техніка, будь то трактори чи комбайни. Також, це якщо говорити про комбайни, наш проривний комбайн, бачите, Найбільше до нього прикуто уваги сьогодні відвідувачів. Ну, це і не дивно, тому що
Так, навіть конкуренти підійшли з John Deere, роздивляються.
да, конкуренти постійно приходять, постійно цікавляться, ну, бо ж це досить таки серйозна заявка на успіх, на встановлення ще більшого рекорду, на рекордну продуктивність, на рекордну чистоту зерна, на все, можна сказати так. В цьому комбайні оновлено, звичайно ж, не тільки дизайн, в цьому комбайні оновлена і систему обмолоту і сепарації, встановлено два ротори, збільшених в діаметрі порівняно із іншими нашими роторами, які встановлюються на менш потужних комбайнах. І на цьому комбайні нова система очистки. Ця система очистки, вона складається із, скажімо так, двох систем вкупі. Дуже багато деталей про неї ще не розповідати через те, що це концепт, він тестується, але можу сказати одне, що ця система порівняно з іншими системами, навіть нашими очистки і транспортування зерна, вона вдвічі майже продуктивніша, тому що там встановлено два верхніх і два нижніх решета. Тобто ця система, вона наче є складеною із двох. Також в цьому комбайні система розповсюдження пожнивних решток нова, повністю її зробили з нуля для того, щоб працювати із жатками такої широкої, такої великої ширини захвату до 18 метрів. Звичайно, потрібно було і для цього розробити нову систему очистки. Звичайно ж, в кабіні також оновлення, це комбайн вже преміальний, там використані преміальні матеріали, оновлене, ну, все повністю, вся начинка в кабіні. Уже буде працювати із системами точного землеробства Raven. Знаєте, що недавно компанія CNH придбала компанію Raven, тому всі наші новинки, які будуть зараз, які вже зараз анонсовані і будуть анонсовані, вони всі йдуть із системами точного землеробства Raven. Крім того,
А коли можна очікувати цей комбайн на Україну?
у 2025 році, як я сказав, цей комбайн вже буде випущений в серію. На наступний рік їх буде 20 штук, їх отримають клієнти в Європі, Північній Америці і Австралії. Це клієнти, які є амбасадорами New Holland, тобто клієнти, в яких на 100% техніка New Holland, які займаються її, співпрацюють, скажімо так, з нами по її тестуванню, по її випробуваннях, можна так сказати. Крім того, в цьому комбайні також встановлена система контролю за зерновою масою, тобто система як це правильно сказати, система тестування і перевірки зерна у близькому інфрачервоному сегменті.
У близькому інфрачервоному спектрі. Тобто. Встановлені датчики, які в цьому спектрі перевіряють кількість білку, кількість клейковини і так далі, і так далі. Крім того ж, звичайно, крім стандартних наших датчиків вологості і врожайності, які встановлюються на кожному нашому комбайні, можна буде також додатково ці показники побачити.
Тобто на виході вже будемо розуміти, яке саме зерно отримали з цього поля, да?
Да, так комбайн показує навіть класність зерна, тобто можна буде скласти карти не тільки врожайності просто, а ще і всіх поживних речовин, там він 32 параметри видає. Ну і цей комбайн, звичайно ж, буде поставлятися серійно із системою IntelliSense. Та система, яка вже на наших комбайнах декілька років працює і показує себе досить продуктивно. Це система, яка, власне, від польових умов налаштовує всі показники комбайна, тобто фактично не потрібно комбайнеру вмішуватися, він вибирає тільки стратегію, максимальна продуктивність або ж мінімальні втрати, і комбайн під нього налаштовує, під цю стратегію налаштовує всі свої показники. Також змінили приводи, зараз в комбайні в цьому новому немає жодного ланцюга, тобто коефіцієнт, скажімо, корисної дії машини в цілому він збільшився, тому що інженери знають, що ланцюги вони понижують коефіцієнт корисної дії. Зараз використовуються або ж ремінні передачі, або карданні передачі. Ну і плюс до всього кількість таких от деталей була зменшена. Таким чином, продуктивність комбайна значно зросте, і плюс до всього це нам дало можливість забезпечити при забиваннях, навіть така потужна машина може, звичайно ж, забиватися, немає таких машин, які не забиваються. Так от, цей комбайн зможе ці забивання сам викручувати, тобто комбайнерові не потрібно навіть буде залишати для цього кабіну.
Ну супер, будемо чекати таку новинку. Но у New Holland тут також революційні новинки і в сфері тракторів. Ми бачимо, да? Перше, це електричний трактор серійний.
Ні, також цей електричний трактор, який ви бачите, до речі, він отримав срібну медаль на цьогорічній виставці. Це трактор T4 Electric Power. Він повністю електричний, тобто в ньому немає двигуна внутрішнього згорання, в нього є батареї, елементи живлення. Цей трактор також концептуальний, але на кінець 2024 року планується його перехід до його серійного виробництва. Бачите, що цей трактор обладнаний такою незвичайним дахом на кабіні. Дуже багато на цьому даху різного роду датчиків, камер і так далі, що свідчить про те, що цей трактор у нас є непростим, а цей трактор буде автономним, тобто ним можна буде керувати віддалено із планшета, або ж запрограмувати його навіть на повністю автономну роботу.
Тобто в трактор не потрібно буде садити оператора при роботі, скажімо, з якимись там небезпечними речовинами, як то на оприскуванні, наприклад. А можна буде просто віддалено через планшет цим трактором керувати, таким чином не наражаючи на небезпеку людей. New Holland взагалі рухається в напрямку зменшення карбонового відбитку. Тобто ми стараємося щороку, як то по двигунах внутрішнього згорання, зменшувати кількість шкідливих речовин, які викидаються в атмосферу, ну і, звичайно ж, зменшувати кількість СО2 для того, щоб зберегти природу нашим нащадкам. Так от, крім цього трактора електричного, ми ще представляємо трактор, який вже працює на метані. Це трактор вже серійний. Він також був недавно, буквально на минулій виставці Agritechnica, він ще був концептуальним. Зараз це вже трактор серійний Т6-180, який працює на 100% метані. Він має 180 кінських сил, випускається серійно, навіть клієнти з України його можуть вже купити, тому що він для наших дилерів відкритий, можна його замовити і вже використовувати. Також в цьому році ми збільшили потужність тракторів, які працюють на метані, і тут от ще один трактор є, це трактор Т7-270, який також працює на метані. І є ще у нас такий же трактор, який працює на зжиженому метані, також Т7-270, той трактор поки що концептуальний, його можна побачити на іншому нашому міні-стенді за павільйоном. Тут от представлено між цими двома тракторами концепт повністю незалежної ферми. Це реальна ферма в Німеччині. Належить CNH на 50%, тобто це наш партнер. Це ферма Бенеман. Вони займаються, крім, звичайно, крім простого сільського господарства, тобто крім вирощування, в них ще є тваринництво, і вони займаються також виготовленням біометану для власних потреб і частково його продають, якщо він є надлишковим. Тобто це повністю незалежна ферма, яка сама себе забезпечує пальним.
Тобто, в принципі, ті українські аграрії, які виробляють біометан, вони також можуть стати енергетично незалежними.
Звичайно, можуть стати енергетично незалежними. Єдине, що це є вимога до установок, які заправляють цей трактор, тому що там треба специфічні фітінги для того, щоб під'єднатися. Ну і треба, щоб ця установка забезпечувала певний тиск. Тобто за умови такого Ну, як заправочна ця станція, будемо її так називати, так, звичайно, можуть стати незалежними і використовувати метан, який вони вже виробляють чи який можна закупити в інших.
А є попит з України, тобто цікавляться цими тракторами?
Так, цікавляться. В основному це поки що холдинги, тому що холдинги вони зараз найбільше звертають увагу на отаку от незалежність, вони звертають увагу на зменшення, найбільше звертають увагу на зменшення витрат на, скажімо, володіння, тому що при заправці метаном, звичайно ж, вартість витрати пального, скажімо так, вона буде меншою.
Ну і тут ще потрібно додати, що в принципі ці трактори вони не втрачають в потужності і в ефективності в порівнянні з дизельними.
Абсолютно ні, якщо говорити про будь-який, наприклад, той же Т6-180, потужність аналога, бо є такий самий трактор, Т6-180 він так само називається, є простий дизельний трактор, верніше трактор з дизельним двигуном, то потужність його 180 кінських сил, крутний момент такий же, все-все-все, всі показники такі ж. Єдине, що вага цього трактора, вона, можливо, чуть більша через те, що тут встановлений попереду додаткова ємність для метану, тому що самого баку тут мало для метану, іде витрата метану в літрах трошечки більша, ніж дизеля, але в плані фізичних характеристик він такий же ж, як і його дизельний колега, можна так сказати. Єдине, що вартість володіння такого трактора, маю на увазі метанового, вона менша.
Ну, от такі цікаві новинки можна побачити в Німеччині на стенді компанії New Holland. Більш подробно про це читайте на сторінках Агроправди, більше про ці новинки, про їх характеристики і так далі. Ну а ми рухаємося далі. Спасибі, Олександр, за розповідь.
Дякую вам. Ми тут на стенді будемо всі дні. У вас є час аж до 18 листопада. Шукайте мене або моїх колег, все вам розкажемо, все вам покажемо. Ну або якщо немає такої можливості, то звертайтеся до нашого українського офісу вже в Києві, чи можемо приїхати до вас і з радістю поспілкуємося.